Всім привіт! Отже, у мене нове підключення наших е, мандрів. І де ж я опинилась минулого разу, це була цифра сорок один. Якщо я не помиляюсь, це була е, Рівненська область. Е, я вам обов'язково ставлю карту, е, де ви зможете подивитися. І е, що ж я беру? З собою я беру е, знову свій світерочок. Як бачите, маркерочок я ще не переставила і відтоді я не в'язала. Е, так як у мене е, в роботі два світерка, і я скажу, що один я світерок, е, верніше, обидва цих світерка майже на однаковій стадії роботи. Подивитись просування мого другого світерка зможете в відео з стартів. І отже, я вирішила, що е, потрібно паралельно їх просувати, щоб не обідати е, і маму, і я, і себе, і е, постаратись їх приблизно одночасно завершити. Е, ось такий у мене в'яжеться світерочок. Скільки мені випало? Мені випало чотири годинки. Ось у мене два клубочка, які ще не завершилися. В'яжу я на шпицях номер три. Ось. І ось так виглядає саме в'язанечко. Буду я потрошки в'язати, не знаю, коли буде друге підключення, так як не знаю, чи в мене буде час даже пов'язати. Як ви знаєте, я найчастіше в'яжу у суботу. Ось. Тому я тут вам наговорилася трохи. Е, я побіжу в'язати світерок, ставити таймер. Е, так, давайте, напевно, переставимо з вами маркерочок, про який я забула. Ось. Наші петелечки і давайте в ось цю петелечку.
Ось, маркерочок я переставила. Я буду бігти в'язати. Ми з вами зустрінемось в новому підключенні. Мені випало чотири годинки. І вже дізнаємося згодом, куди ж я потраплю. До зустрічі! Всім привіт! Отже, це вже друге підключення наших в'язальних мандрів. Мені випало чотири годинки. І скільки я ж пров'язала за цих чотири годинки. Ось моє в'язаннячко, я його вже тут складала, перескладала. Ось. Зараз будемо шукати з вами маркерочок. Де той маркерочок? О, я його знайшла. Ось. Ось стільки я прив'язала за чотири годинки. Е, далі. Тут вже сорок п'ять рядів реглану. І я скажу, що ще п'ять рядочків, і реглан е, завершиться нарешті. І можна буде вже далі вчитися, як в'язати росточок і все інше. Ось, а потім вже переходити до, до рукавчиків і тіла. Не знаю, як я буду в'язати, скоріше за все, можливо, паралельно буду в'язати, так як в мене є шпиці номер три на сорок, і можна де спокійно далі продовжити в'язати на цих шпицях, що я зараз в'яжу тіло. Ось. Ось так. Е, що ще розказати? Я вже змінила один із моточків на новий, а цей ще ось, ось такий малесенький-малесенький. Ось так. Ставлю вам карту. Я була на цифрі сорок один. Я переношу на цифру сорок два, це Рівненська область, сорок три сорок чотири це, Херс... це Житомирська область. І сорок п'ять це Івано-Франківська область. Ось. Ще зовсім зовсім трішечки. І я вже зможу завершити свої мандри. Ось. Тому усі силочки внизу під відео на дівчаток переходьте, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся. Для нас це дуже-дуже приємно, це нас дуже підтримує. Ось. Тому зустрінемось вже в нових відео. До зустрічі!